Всі роки незалежності атомна енергетика України підтримувала економіку держави надійним забезпеченням найдешевшої серед інших джерел енергії – атомною енергією. Сьогодні галузь потребує переоснащення і розвитку в нових ринкових умовах. Стратегічною метою об'єднаної енергетичної системи України є інтеграція в європейську мережу. На порядку денному стоїть реформування ринку електроенергії, модернізація електроенергетичної інфраструктури, добудова 3-го та 4-го енергоблоків Хмельницької АЕС, імплементація третього енергетичного пакета та одного із найперспективніших проєктів енергетичній галузі України – енергетичний міст Україна-ЄС. За 25 років державності Хмельницька атомна станція розвивалась і розбудовувалась. Україна самотужки у 2004 році добудувала другий енергоблок Хмельницької та четвертий Рівненської АЕС. На ХАЕС ведеться постійне підвищення рівня безпеки, набув величезного досвіду і професіоналізму персонал. Сьогодні на найбільше підприємство області влаштовується молодь. Ми поспілкувалися із молодим енергетиком, ровесником Незалежності. Йому також 25. Це працівник електричного цеху станції Вадим Кравчук. В нього, як і в молодої української держави, багато планів, мрій, сподіваємось, гарних перспектив.
Оскільки одне діло, коли ти бачиш на бумазі ці всі креслення, деталі, предметів.
Вадим, закінчивши з відзнакою КПІ, в липні 16-го влаштувався в електричний цех електромонтером. В цьому цеху, щоправда, на дільниці відкритих розподільчих споруд працює його батько. Тричі проходив практику на ХАЕС. Лише приїхавши на станцію, осягнув її велич, а відтак складність і важливість підприємства.
Професія цікава, корисна в житті, оскільки ми постійно зустрічаємося з електроприборами, предметами. Тому це актуально і цікаво. Одне діло, коли ти бачиш на бумазі ці всі креслення, деталі, предметів, обладнання. І друге діло, коли ти приходиш вживу, бачиш цю, допустим, там, генератор, турбіну, які там на бумазі пишеться, що вона там 100 метрів чи 150, а вживу це зовсім інше відчуття. Тому, ну, враження просто <laughs> неописуєме, так би мовити. Прекрасні враження, побачити це все вживу. Будь-якому спеціалісту, який йде за фахом, йому цікаво це все побачити, пощупати, відчути це, всю цю атмосферу роботи. Цікаво.
Молодий спеціаліст проходить навчання, стажування в підрозділі, переймає досвід старших колег електроцеху, які охоче ним діляться. Професія атомника дуже відповідальна і за себе, і за інших, ділиться Вадим. Високі вимоги ставляться ще на рівні вступу до профільного вузу. Нам також цікаво, які професійні якості молодий фахівець ставить в перевагу.
В інститутах, наскільки мені відомо, там кожного року конкурс, мінімум 2 чоловіка на місце. Тобто я ще як навчався, я був старостою крила, тому я трохи бачив ці списки, я бачив, з якими балами люди проходять, то Там, високі бали, біля 200 всі. Тому недостачі в КПІ кадрів немає, оскільки, я ж кажу, всі, хто проходять, проходять з дуже високими балами. Там по результатам ЗНО близько 200 балів все йде. Професія вимагає, оскільки від нас залежить безпека не тільки себе, але й навколишнього середовища, адже, як кажуть, не будемо згадувати, але Чорнобиль показав, що це дуже велика відповідальність працювати на атомній електростанції. В першу чергу відповідальність за себе, за навколишніх. Далі це, мабуть, знання, це само собою, це в першу чергу, що повинен, тобто будь-який спеціаліст повинен знати свою справу, свою роботу в повному об'ємі і навіть більше, оскільки у нас зараз такий час, що потрібно весь час розвиватися, якщо ти хочеш чогось досягти.
Професіоналізм. У Вадима стійка життєва позиція, активний хлопець і в спорті, поки що грає у волейбольній команді цеху, з часом думає доєднатись до збірної і відстоювати честь ХАЕС. Якою бачить молодий атомник перспективу станції і що хотів би побажати вже тепер рідному енергетичному підприємству.
Звісно, закінчити будівництво наших 3-4 блоку на кінець, оскільки ми вже того року побачили, що це є необхідно. Не варто лишній раз нагадувати, це перебої в напрузі, коли Запорізький блок пішов на аварійну зупинку. Значить, для цього потрібні відповідні потужності додати в мережу, щоб таких ситуацій не повторялося. Для цього, відповідно, треба вводити запасні джерела енергії. В нашому випадку це третій, четвертий блок, які, наскільки я розумію, мають бути достроєні, оскільки Україна вибрала шлях атомної енергетики. Що ще побажати? Процвітання, успіхів у спорті, в житті.
У Вадима Кравчука чисто людські бажання – обрати вірну супутницю життя, щоб була щасливою родина. Ровесник української незалежності у її ювілей зичить миру і процвітання своїй рідній країні і її незламному народові.
Що ж, тоді, як кажуть, хочеться привітати свою рідну Україну з її ювілеєм, 25 років, побажати їй всього найкращого, щоб ми не лише мали візовий режим, а й користувалися ним відповідно з легкістю. Тобто не тільки свою країну побачити, а й побачити за кордоном і на кінець то показати кордону, що ми не гірші, щоб не ми хотіли, а до нас хотіли їхати з-за кордону. Подивитись, у нас прекрасні міста – Львів, Київ, Дніпро. Там такі краєвиди, я як вчився, там часу не хватало на все, щоб обійти, оскільки велике місто, велика країна. Я за свої роки, поки спортом займався, вчився, то трохи об'їздив, але це капля порівняно з тим, наскільки прекрасна наша країна. Тому процвітання, миру, європейського шляху і всього найкращого. Слава Україні!